Вітаю! Я Катерина Борисова. Запрошую вас у чарівний світ петриківського розпису. У серці України, в невеличкому селі Петриківка на Дніпропетровщині, зародилося і розквітло дивовижне мистецтво, декоративний розпис, що став визитівкою нашої культури. Петриківський розпис має глибоке коріння, сягаючи своїми витоками давніх часів, коли жінки розмальовували стіни хат, печі та побутові предмети, щоб захистити оселю від зла та принести в неї добробут. З покоління в покоління передавалися унікальні техніки та секрети майстерності. Основні елементи петриківки – це рослинні візерунки, пишні квіти, соковиті ягоди, фантастичні птахи, що символізують щастя та гармонію. Майстрині використовують особливі прийоми, такі як зернятко, гребінчик, горішок, а також характерний петриківський мазок, що створює неповторний об'ємний ефект. Кожен елемент наповнений життям, рухом та яскравими кольорами, які відображають багатство української природи. Сьогодні петриківський розпис – це не лише музейний експонат, це живе мистецтво, що продовжує розвиватися. Його мотиви ми бачимо на посуді, одязі, сувенірах і навіть у сучасному дизайні. У дві тисячі тринадцятому році петриківський розпис був включений до списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО, що підкреслює його унікальність та світову цінність. Це мистецтво є символом незламності та краси української душі, нагадуванням про зв'язок з нашою історією та природою. Чекаю на ваших діток на уроках петриківського розпису, де ми познайомимося з цим неймовірним видом мистецтва. Підтримуємо та цінуємо нашу культурну спадщину.
Приходьте на Петриківський розпис!